Сьогодні ми будемо складати і розв'язувати задачі за малюнками. Дивимося уважно на перше завдання. Ось вони. Завдання таке. Утвори пари мапа і компас. Дивимося на малюнок. Мапа, по-інакшому можна сказати, карта. І внизу компаси. Нас просять утворити пари. Мапа, компас, мапа, компас, мапа, компас. Скільки компасів залишилося без пари? Видно, що два компаса залишилося без пари. Для того, щоб дізнатися, наскільки мап менше, ніж компасів, треба від числа компасів відняти кількість мап. Скільки у нас компасів? 5. Відняти. Скільки у нас мап? 3. Різниця яка? Два предмета. Тобто для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше, або ось це число менше від цього, треба від більшого відняти менше. Дивимося, циферка 5 більша, кількість компасів більша. Ми від нього віднімаємо кількість мап, бо їх менше, і дізнаємося різницю. Давай подивимося на номер 3. У нас є малюнок. На ньому зображені птахи, які сидять, шишкарики, скоріш за все, бо вони сидять і їдять шишки. Ось на гілочці сидить, давай порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6. А у гніздечку всього один. Наскільки більше пташок на гілці? Щойно ми говорили, для того, щоб дізнатися різницю між числами, треба від більшого числа відняти менше. На гілочці 6. Забираємо скільки в гніздечку? 1. Залишається 5. Тобто, наскільки більше пташок на гілці? На 5. Наскільки менше пташок? На 5. Менше, якщо дивимося, що в гніздечку одна пташечка, а на гілці 6, наскільки менше сидить у гніздечку? Все ж таки на 5. Дивимося на наступний малюнок. Білочка їсть горішки. З'їла вона вже 3. Ціленьких у неї порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цілих, 3 з'їла. Наскільки більше у неї є цілих? Беремо більше число 6. Від нього віднімаємо менше число 3. Отримуємо різницю чисел. 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, на 3 горішка більше цілих, ніж з'їдених. Дивимося на наступний малюнок. Дивимося на різницю шишок. Ці шишки вже дятлик з'їв, достав насіннячко, ці ще закриті.
Дивимося, дві відкриті, 1, 2, 3, 4, 5 закритих. Наскільки більше закритих шишок? Знову згадуємо правило. Для того, щоб дізнатися різницю між числами, треба від більшого числа, це наше 5, відняти менше число, це наших 2, дорівнює 3. Тобто 3 на 3 шишки менше відкритих. Давайте подивимося, як це виглядає. Що означає ось ця різниця 3? Це якби ми складали як з компасами і мапами пари, то ще треба було б дві відкриті, щоб їх була така сама кількість. Давайте подивимося. Ось одна закрита, одна відкрита, одна закрита, одна відкрита. І ось ці три закриті не мають відкритої пари. Далі виконай і запиши у зошит вирази на дві дії. Зверни увагу, їх 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто у тебе вийде два стовпчики з однаковою кількістю прикладів. 1, 2, 3 – це перший стовпчик, я їх позначу ось такою крапочкою. 1, 2, 3 – це другий стовпчик, я їх позначу такою галочкою. Давай пригадаємо, як виконуються вирази на дві дії. Для того, щоб розв'язати такий приклад, ми спочатку виконуємо по шматочку. Ось цю дію, згори пишемо відповідь цієї дії і від цього числа відніматимемо це. Дивимося, 6 відняти 3. У нас уже був сьогодні такий приклад. Буде 3. Пишемо результат сюди. Тепер від цієї трійки віднімаємо 2. Буде 1. Далі самостійно виконай приклади. Пригадай, що їх треба записати у два стовпчики, тобто буде один приклад, другий приклад, третій. Відступаєш 4 клітинки в бік і буде другий стовпчик. Ми писали вже так у класі. І треба запам'ятати правило. Для того, щоб дізнатися, наскільки предметів більше або наскільки предметів менше, треба від більшого числа віднімати менше.